Шановні колеги, рада вас вітати сьогодні в такий морозний день, правда. На позачерговому засіданні всі ми розуміли, коли приймали бюджет, що позачергове засідання відбудеться в січні місяці. Це стосується освітніх субвенцій, які безпосередньо в більшій частині, але ми вже не, не чекали і в певній мірі додалися рішення, які необхідні було терміново також прийняти, щоб не розтягувати ці, ці питання. Відповідно, сьогодні проводимо спільне засідання комісії. Пропоную обрати головуючого на засіданні.
Я пропоную Дениса Геннадійовича.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. І, відповідно, тоді обираємо секретаря спільного засідання.
Я пропоную Мирославу.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Тому, відповідно, Денис Геннадійович пропоную перейти до розгляду а, за порядку денного рішень сесії порядку денного, або тут, або тут, як вам буде зручно.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Пропоную розпочати нашу спільну комісію. На сьогодні на сорок восьму позачергову сесію восьмого скликання виноситься двадцять два питання. От, і пропоную розглянути перше питання – це про затвердження порядку денного сорок восьмої позачергової сесії Добрянської селищної ради восьмого скликання.
Ви зачитували всі питання, Денис Геннадійович?
Ні, ні. Тоді пропоную проголосувати, хто підтримує винесення даного питання. Дякую. Переходимо до другого питання про забезпечення харчування дітей у Добрянському закладі дошкільної освіти Добрянської селищної ради.
Коротенько доповім, відповідно, це стосується всіх діток і тих родин, які відповідно звільняються від сплати за харчування, це дітки, які не мають права отримати відповідне рішення сесії і вирішення виконавчого комітету про статус дітей війни постраждалих від війни. Тому, відповідно, це сім діток у нас двісті, що працюють двісті п'ятдесят один робочий день, а харчування шістдесят гривень, це п'ятнадцять тисяч шістдесят. Зміни в бюджеті стосовно не потребують, тому що ці кошти закладалися, це було передбачено, тому, відповідно, приймаємо це рішення.
Пропоную проголосувати, хто за те, щоб винести дане питання. Дякую. Третє питання про покладення функцій комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, на комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Коротенько розкажу, в чому тут причина, тому таке цікаве рішення.
А, була прийнята постанова одинадцять сімдесят шість. Це а, затвердили порядок надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб. То, відповідно, а, фінансування та покращення житла. Питання в тому, що є закон про компенсацію за знищення та окремих категорій та зруйноване майно. Відповідно, в законі зазначається, що комісію цю зруйнованої майна повинна створювати виконавчий комітет, затверджувати відповідно орган, що утворився виконавчий комітет, і ще така умова: рішення, які приймають комісії, затверджується таким тим же органом, який утворив цю комісію. Щодо з постанови одинадцять сімдесят шість, відповідно щодо В П О компенсації, тут інша ситуація. А тут, ну, виходить, законодавство так би один одному суперечить, але все одно тут створює сесія, положення затверджує сесія і рішення про те, що вирішує надати комісія чи не надати, відповідно, якщо відповідає людина всім зазначеним там за певні у цій постанові, а питання вирішує ж селищна рада. Але в постанові зазначено, що можна покласти ці функції на комісію з зруйнованого майна. Вчора у нас раніше розпорядженням селищного голови була створена комісія, вчора ми створили її виконавчим комітетом, але вирішили, щоб не задвоювати, по-перше, комісію, по-друге, у нас і фізично людей стільки немає, одні ж самі, ті ж самі люди, але будуть звучати різні комісії. Якщо вже дозволяється покласти функції комісії, то відповідно, ви читали в рішенні, ми покладаємо функції на комісію зі зруйнованого майна, затверджуємо положення на сесії, відповідно, зазначаємо, що функції покладаються іншої комісії, також розмежовуються повноваження в положенні, затверджуємо положення і доручаємо виконавчому комітету затверджувати рішення комісії, тому що рішення комісії затверджується в п'ятиденний термін. Ми розуміємо, що ми сесію не скличемо, і тому, якщо вже дозволяє нам постанова, закон, відповідно покласти функцію, ну це саме оптимальне рішення, до якого ми прийшли. Ваше бачення?
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Переходимо до дев'ятого питання. Про затвердження програми інформатизації Добрянської селищної територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки.
Відповідно закону про закону України про національну програму з інформатизації, ми повинні, всі органи місцевого самоврядування, тобто сільські селищні міські ради, повинні прийняти цю програму до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Програму розробили а, в, до листопаді, ми подали на затвердження двадцятого листопада, але вона там десь така втратилась, але нам її все ж таки переподали, затвердили тридцятого грудня, погодили, тому що обов'язково умова відповідно законодавству погоджена Міністерство цифрової трансформації. Подали на погодження, тридцятого грудня нам її погодили, лист ми отримали і тому затверджуємо. Можу розказати коротенько, якщо що складається програма.
А ну, поясни.
На сесії було
Сума, якщо ви бачили, що сума там п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривень, але о, сума з бюджету сімсот шістдесят сім тисяч, інше п'ять мільйонів двісті – це з інших бюджетів. Першочергово більша частина складає це забезпечення оптоволоконною мережею інтернет, тому, але ми розуміємо, що на, на даний час цього ми не можемо забезпечити, але це інші субвенції, тому що це а, безпосередньо завжди надавалося для державного бюджету.
Пропоную винести це питання на голосування сесії. Питання номер п'ять про затвердження програми запобігання бездомного утримання та розмноження бродячих тварин на території Добрянської територіальної громади на двадцять шосте двадцять сьоме роки.
Виносимо і приймаємо, тому що бачимо ситуації і не тільки в селищі, бачимо, знаємо ситуацію, старости доповідають ситуації по населеним пунктам громади, але ж це стосується без хазяїнів. Ті, що хазяїн, які хазяїва,
Хазяїна надо.
так що бачили, але там зміни п'ятдесят тисяч. Трішки на виконкомі вирішили змінити. Світлана Петрівна ну, подивилася а, організації, які а, сума послуги, скільки коштує, там дуже валюється, тому вирішили збільшити з тридцяти п'яти сорока до п'ятдесяти програми на два роки. Розуміємо саму ситуацію, навіщо її приймати, боротися треба. І скарги вже не одне, і заяви є, так що
Відповідно, хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії. Дякую. Питання номер шість про затвердження положення про відділ економічного розвитку та інвестицій Добрянської селищної ради.
це, це процедурне питання, це залишилось одне положення, яке ми встигли розробити на цій сесії. Ви знаєте, що ми приймали зміну в структуру, де було створено два, один відділ економічного розвитку та інвестицій і два сектори, відповідно, цивільний захист і сектор інформатизації, цифровізації. Тому, відповідно, на сектор встигли розробити і положення, а положення розроблено на відділ економічного розвитку, відповідно, повноваження, сфери діяльності, функції, відповідальність та інше. Якщо є питання, можу відповідати, що
Є запитання?
Немає.
Немає.
Да.
Тоді пропоную проголосувати за винесення даного питання. Хто за? Дякую. Питання номер сім про затвердження положення про порядок передачі майна комунальної власності Добрянської селищної громади на праві узуфрукта комунального майна, здійснення контролю за використанням такого майна.
Приводимо впорядкування відповідно до нових норм чинного законодавства, передачі майна на праві узуфрукту, я думаю, Світлана Петрівна на сесії тоді детальніше.
Ну да, придумала, що это.
Хто, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Європейська.
Це
Дякую.
Питання номер вісім про перейменування вулиці Дружби в селі Олешня Добрянської селищної територіальної громади.
Від мешканців села Олешні, вулиці Дружба, надійшло клопотання про перейменування вулиці на військовослужбовця, який загинув при захисті батьківщини, Олександра Войтишенка. Два, два місяці відповідно чинного законодавства про перейменування вулиць. Пройшло обговорення, подвірне опитування, відповідне рішення і звіти, протоколи все оформлено, на опитувальники прийнято, відповідно розроблено проект рішення про перейменування вулиці Дружби в селі Олешні, Добрянської селищної територіальної громади на вулицю Олександра Войтишенка.
Центральна. За мостом.
Від моста
У вас там нічого не архітектури, нічого там не
І до крана.
кран
Ну, ні, ні, ні,
Да ні, ні.
там на, на інше вулиці.
кран на другу вулицю. Тут нема нічого.
Ну, значить, все добре.
Кладбище, кладбище.
з моста і за краном.
До крана.
Е, Хто за те, щоб розглянути дане рішення на сесії? Дякую. Питання номер дев'ять про зміни до бюджету Добрянської селищної громади на двадцять шостий рік.
Скажу коротенько, Леся Валерівна доповнить. Те, що буде змінюватися, це освітня субвенція, а збільшуватися буде бюджетна сума одинадцять мільйонів триста п'ятнадцять сто тисяч гривень. А також субвенції на здійснення доплат педагогічним працівникам у сумі мільйон п'ятсот двадцять три тисячі шістсот, на забезпечення харчування у дві тисячі двадцять шостому році це п'ятсот дев'яносто чотири тисячі шістсот, і також є субвенція, яка передбачає по постанові це гаряче харчування учнів початкових класів, у нас виділяють вісімсот тисяч. І також ще на дванадцять тисяч гривень збільшується дохідна частина бюджету, це пільгове медичне обслуговування, це чоловік, і це пільгові дванадцять тисяч. Це те, що буде вноситися зміни до бюджету.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Дякую. Питання номер десять. Про передачу Добрянському ліцею Добрянської селищної ради в постійне користування земельних ділянок комунальної власності.
Це також направлено пункта від А, ні, це
Ні, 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 це постійне
Постійно.
постійно, там, ні,
земельні ділянки
це постійне користування, це земельні ділянки відповідно нашим всім закладам освіти.
Під об'єктами освіти, під об'єктами. Вони оформлені у нас тут.
Світлана Петрівна, поясніть, що таке.
Зараз.
Давайте на сесію.
Хорошо.
Ні, так люди не знають, про що голосувати.
Якщо, якщо, ні, якщо просто, це просто переходить Україна до європейських норм. Колись воно було е, оперативне управління або ж господарське відання. Зараз це узуфрукт. Так, узуфрукт.
Ну, правильно, господарське відання.
Це Узуфрукт ми передаємо, давайте я зараз, значить, узуфрукт комунального майна – це право особисто безоплатного володіння і користування комунальним майном, яке перебуває у власності територіальних громад. Якщо раніше ми писали, прописували, передавали в оперативне управління, то зараз на праві узуфрукта. Отак от. Воно може бути встановлено на будь-які види рухомого і нерухомого майна, крім земельних ділянок, що перебувають у власності територіальних громад. Строки це на п'ять років або ж безстроково. Право на узуфрукт мають це органи місцевого самоврядування, комунальні організації, установи, заклади, комунальні некомерційні товариства, юридичні особи, які не мають на меті одержання прибутку, та єдиним учасником яких є територіальна громада. Господарські товариства, де більше п'ятдесяти відсотків акцій або часток належить територіальній громаді. Ну, хочу сказати, що це воно нове, і ще якби і державні реєстратори, ну, готуючи ці рішення і консультації замовляли, в кожного якби є різні думки стосовно цього, кожен по-різному розуміє це. І ну, деякі державні реєстратори, наприклад, ну, ще не зіштовхувалися і не реєстрували право узуфрукта. На сьогоднішній день ми приділили увагу це нашим освітнім закладам, передаємо їм і приводимо до нормування ті будівлі, котрі вже в них знаходяться в оперативному управлінні. У двадцять третьому році, коли закладам надавали автономію, тоді були передані будівлі. І всі основні засоби, і інші матеріальні неборотні активи. Зараз ми це закріплюємо вже якби відповідно до нормативних документів. Отримуючи рішення, керівники закладів освіти мають із цим рішенням, із актом приймання передачі, які встановлено відповідних форм, звернутися до державного реєстратора для реєстрації права узуфрукта. Це до відома керівників. Я заходила, консультувалася, чи правильно в нас зроблено, зроблено рішення. Ну, сказали, що правильно, ну далі побачимо. Якщо неправильно, будемо вносити зміни.
Скільки коштує?
Тому що нуль цілих одна десята, по-моєму, відсоток від прожиткового мінімуму. Ну, я е, телефонувала, яка сума, ну, поки ну, ще не сказала.
Не склали.
<laughs> Не, не сказали скільки. Так, ну, що ще?
Узуфрукт має право володіти та користуватися майном, отримувати плоди, продукцію, доходи від використання цим майном, здійснювати покращення майна за згодою органу місцевого самоврядування або без права вилучання ці покращення, передавати в оренду в порядку, встановленому законом, вживати заходи для відшкодування шкоди, якщо шкода була завдана власником або третьою особою, утримувати в належному стані за власний рахунок, проводити поточні ремонти за власний рахунок, проводити капітальний ремонт за згодою сільської селищної ради або уповноваженого нею органу. Також хочу сказати, що також при перевірці Держаудитслужба вимагають наявності чітких договорів. Також передбачається укладання договорів узуфрукта на те майно, яке буде передано. Також ці положення, котре розроблено, де розроблений механізм передачі, є типовий договір цього узуфрукта. Звичайно, ці документи вони розроблялися відповідних нормативних документів, котрі були прийняті.
Все зрозуміло.
Зрозуміло. Дуже багато.
Це я задав питання.
Коротко. <laughs>
Це камера ООН, тільки мабуть, якщо закрити.
Закрити.
Так, ладно, ми відволіклись, колеги. Хто за те, щоб питання номер десять про передачу Добрянському ліцею постійне користування земельних ділянок винести на сесію, на розгляд сесії? Дякую. Питання одинадцять. Про передачу закладу позашкільної освіти Добрянська мистецька школа Добрянської селищної ради постійне користування земельної ділянки комунальної власності. Я думаю, що це питання логічне.
Да, і дванадцять також там.
Да, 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 да.
Хто за дане питання, за винесення даного питання? Дякую. Питання номер дванадцять. Про передачу Добрянському закладу дошкільної освіти Добрянської селищної ради постійне користування земельної ділянки комунальної власності. Хто за дане питання, за винесення? Дякую. Питання номер тринадцять. Про надання податкової пільги з відсплати орендної плати за земельну ділянку комунальної власності. Добрянська швейна
Відповідно,
Ну, давайте,
фабрика, да?
вона теж вийде.
може, я розкажу, да.
Ну, один може я.
До Добрянської, до Добрянської селищної ради звернулися представники від приватного акціонерного товариства Добрянська швейна фабрика «Полісся» з питанням надання індивідуальних податкових пільг щодо сплати податку оренди землі для ПРАТ Добрянської швейної фабрики «Полісся».
Можете ви, можете, може я.
Відповідно, податкові, ну, звичайно, ми всі розуміємо, що труднощі А є у бізнесу, але у селищної ради немає правових підстав, щоб надавати індивідуальні пільги. Згідно податкового кодексу. Так що пропозиція і рішення про відмовити.
Е, від... Хто за винесення даного проекту рішення на розгляд сесії? Дякую. Питання номер чотирнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянину Лапченку Геннадію Миколайовичу.
І на сесії вже на, на комісії ми допускаємо, а на сесії ми сьогодні сторону
Ні,
комісія заочно розглянула.
ще ніяк не дозволив.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Дякую. Питання номер п'ятнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність громадянці Тимошенко Любові Іванівні. Аналогічне питання, хто за дане рішення на винесення на сесію? Дякую. Питання номер шістнадцять. Про передачу Добрянському ліцею Добрянської селищної ради комунального майна на праві узуфрукта.
Ну, відповідно про те, що і враховується дане рішення пішло в порядку денному.
Хто за те, щоб питання номер шістнадцять винести на розгляд сесії? Дякую. Питання номер сімнадцять. Про передачу комунального майна на праві узуфрукта, комунального майна майна в майно, которое передаем в майно.
Да.
Масло масляне. Ну нічого. Е, питання таке саме, да? Аналогічне.
Да.
Про нові речі. Е, хто за розгляд даного питання, за винесення на сесію? Дякую. Наступне питання про передачу комунального майна на праві узуфрукту комунального майна Вишнянському ліцею імені Софії Русової Добрянської селищної ради. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Дякую. Питання номер дев'ятнадцять. Про передачу комунального майна на праві узуфрукта Добрянському закладу дошкільної освіти Добрянської селищної ради. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Дякую. Питання номер двадцять. Про передачу комунального майна на праві узуфрукта закладу позашкільної освіти Добрянська мистецька школа. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Дякую. Про затвер... питання номер двадцять пропустили. Ага, вибачаюсь. Питання номер двадцять один. Про стан дотримання правопорядку на території населених пунктів Добрянської селищної територіальної громади у двадцять п'ятому році.
Кирило Володимирович Молодший сьогодні прозвітує на зовнішньої офіцер поліції, відповідно, у них по графіку ми думали Пізніше писали за лютий березень, а не по графіку січня місяця. Тому, відповідно, така інформація.
Хто за те, щоб винести питання номер двадцять один на розгляд сесії? Дякую. Питання номер двадцять два про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» Добрянської селищної територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки.
Ну, програму ми не затверджували, відповідно, від відділу поліції не дійшли до питання про затвердження програми, то вирішили прийняти програму на двадцять шосте двадцять восьме роки. Сума, як ми бачимо, по сто п'ятдесят тисяч гривень на рік, як і була в попередньому році. Все це передбачено ухвалення нормативного матеріалу відповідно на автомобіль, який забезпечує проводження роботи на території громади. Є якісь пропозиції, уточнення?
Немає.
Хто за те, щоб винести питання номер двадцять два на розгляд сесії? Дякую. На цьому
Ну, Засідання спільної комісії завершено. Всім дякую. Зараз перейдемо до встановлення.